Сьогоднішня акція протесту щодо рейдерських, чергових рейдерських захоплень знову ставить Україну в досить невигідне становище.
Помер голова фермерського господарства.
Шість машин із сто поїдуть.
От, після похорон пройшли збори фермерського господарства і одноголосно обрали е, син очолив фермерське господарство.
Тоді вони номера свої клеїли, щоб не виходили, не платили машини.
Але е,
А по-моєму, хай дають хорошу міліцію Дніпропетровська.
починаючи з голови адміністрації районної Сєрікова Павла Івановича, який пропонував вигодно продати, і заїжджих сторонніх людей, які стали пресувати продати, люди, звісно, нові хазяйва, дар діти, на це не згодні були.
Наряд міліції в нас вийти не треба, воєнний час, а забрати їхнього главаря.
І потім через буквально тиждень узнають, що їхнє фермерське господарство продане, там новий господар є. Через два дні ще раз перепродалося. Причому це відбулося в Одеській області. Держреєстр з Одеської області. Де та Новомосковщина, де це Одеса. От що в нас відбувається. Зараз там у нас е, тітушки вооружені.
третьего сентября мы узнали, что наше предприятие по поддельным документам купил неизвестный нам человек Иванченко.
В цьому році.
Это было зарегистрировано в Одессе державным регистратором ШАР.
Голову представництва Є С України, щоб звернулися до присяги, щоб вони подивилися, що немає ніякої реформи поліцейської, немає реформи прокуратури, ще гірше стало.
Документы мы никакие не подписывали, собрания у нас при наших членов хозяйства не было. Через три дня поменялись уставные документы наши тоже незаконным образом.
І е, що робиться з сільськогосподарськими землями
И еще через два дня была еще одна продажа, то есть от Иванченко к Кузнецову.
що представництво Є С а як?
Опять-таки без нашего ведома, без наших какого-то там либо участия.
Що відбувається? Немає нічого.
Мы, нам сейчас вся работа остановлена, <clears throat> мы терпим убытки, потому что мы не можем собирать урожай.
А далі люди, мабуть, дуже багато демократично і воювати.
У нас <clears throat> мы наложили арест сами на все свое имущество, на технику, но они не дают нам работать, потому что заехало вот позавчера сто пятьдесят человек вооруженных, ну, непонятных людей.
Якщо вже воювати, представництво Є С та ми вже погрожували в Україні.
Они говорят, что мы вам работать не будем давать, ни продавать, ни убирать урожай, ничего.
В Україні мирне мирне закони відбувається. Люди настроєні відстоювати область, буде об'єднуватися і починається буде все знову.
Школы в селе закрыты, садики закрыты, потому что люди боятся вообще выходить на улицу. Все село охвачено просто вооруженными людьми.
Я думаю,
Проведення акцій безпосередньо під представництвом Є С свідчить про те, що українці починають взагалі зневірюватися в державних органах і намагаються достукатись до державних інституцій інших держав. Представництво Є С в Україні, проведення цієї акції навряд чи додасть авторитету іміджу України.
Зерна не дають ферми, всі склади опечатані в нас зараз. На току Все опечатано, їх з току не виженеш. Гайворонський Павло Іванович сказав, уберіться отсюда.
З міліції дзвоню.
Міліцію зараз визвемо і будете вилітати отсюда.
З міліції дзвоню.
Що ж вони зробили?
Е, ви там собираєтесь під Києвом, дайте ваші номера автобусів, яка ваша кількість.
Вони сказали, а ми нічого не хочемо. Ми заберемо одне зерно, зерно заберемо, заберемо комбайни, заберемо всю техніку і підемо своїм чередом.
Ну, звісно, не надо.
Ви представляєте, що вони хочуть? Вони хочуть усе забрати. Їхала оця банда, настояща банда. Власті в нас в Україні нема і ніколи її не буде. Отаких властей, як оце в нас в Україні, їх усіх треба замінити і вигнати к чортовій матері, щоб їх не було. І оцього бандита, що він є, ето іміє повне право узяти його і відправити туди в тюрму, допросить, відкіль він узяв оці гроші.
Нашої влади України ми вже не просто, ну, немає віри. Ми вже два роки просимо допомоги, надаємо факти достовірні, документи, говоримо як від прокуратури, Генпрокуратури, так і області, і районної, так і адміністрація обласна, районна. Вони не просто все прикривають, вони кришують, іншого слова ми не говоримо. Все це кришується, знищення врожаїв, от, происходить фермерів, е, спалювання техніки, захват, захват фермерських господарств розпочався, залякування людей, е, угрожування побиттям і знищення, е, вб- вбити людей, якщо не віддадуть свою землю м, крупним уже фермерам, холдингам.
Начальник ні один не вийде. Потребуйте преса, хай вийде начальник і отут поговорить. Що це таке? Де це таке бачили? Ето такого ще не бачила ніде Україна. Ето тільки в нас в Україні.
Скажите, пожалуйста, они без пропусков проходят, вы не пропускаете прессу.
Що це таке?
Почему?
Да, почему вы прессу не пропускаете?
Такі звернення селян і такий відчай, коли з Дніпропетровщини люди приїжджають в столицю для того, щоб повідомити про свої проблеми, звичайно, не може викликати певне занепокоєння. Отримання Україною чергового траншу як спроба показати, що в Україну можна вкладати гроші, навряд чи дасть нормальні результати. Тому що, в першу чергу, інвестиційна привабливість держави, інвестиційний клімат має забезпечуватися захистом інвестицій. А, на жаль, українська система, державна система не може забезпечити захист інвестицій. І тому говорити про те, що в країну хтось буде найближчим часом вкладати гроші, можна виключно на рівні фантазії.